Слава нашому Господу! Займайте свої місця. Ми прийшли на це місце, щоб поклонитися нашому Господу. І Дух Святий є серед нас. І Він тривожить кожне серце і кожну внутрішність. І наше бажання поклонитися. Але Господь закликає, щоб ми очистилися і освятилися перед Ним. Господь бажає, щоб хвала Йому і ту присутність, найперше, щоб ми війшли в присутність Божу. Він хоче, щоб ми очистилися і освятилися, щоб ми очистили наші серця. І до нашої уваги я хочу предложити прочитати об'явлення Йоанна Богослова, 22 розділ, 10-11 вірш. І він сказав до мене: не запечатай слів пророцтва цієї книги, час бо близький. Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай освячується. В своїй промові я хотів би нашу увагу звернути на це, де автор цієї відкриття Івана описує про те, щоб не запечатати пророцтво цієї книги, бо час близький. Господь гряде, і ми бачимо вокруг, і те, що написано в Матфія 25 розділ, про те, що побачите, коли ученики запитали Ісуса Христа, коли Він прийде. Він сказав, коли побачите все, що збувається, війни, глади, море, землетрясіння по місцям. І не жахайтеся, бо цьому надлежить бути перед пришестям. Бог бажає, щоб ми приготовляли свої серця. І ті, хто не вірить цьому, Він каже, нехай вони занечищуються, і нехай вони ще стають більше чинять неправду. Але ті, які вірять у це, щоб вони освящалися, праведний нехай ще чинить правду, і нечистий ще більше опоганюється. Бог закликає нас, щоб ми освящалися. І так як в початку я вірю, що Дух Святий на цьому місці працює. Брат Віталій говорив про ту жінку, яка була в тих гріхах, але вона знала, що там є Ісус, який спасає, який святий могутній, прощає гріхи. Вона наблизилася. І Бог направляє наше служіння для того, щоб ми приходили в Його присутність, в чистоті і святості. І я би хотів звернути вашу увагу також ще одне місце Писання Євреїв з 12 розділу, 12 вірш. Тому-то опущені руки й коліна знеможені випростуйте.
Апостол Павел звертається до кожного з нас, щоб ми, хто опустив руки, хто, можливо, знемігся у цій боротьбі, ходячи на цій землі, хто, можливо, уступився в чому, він каже, щоб ми підняли свої руки, щоб ми зробили сильними свої ноги і чиніть прості стежки вашим ногам, щоб кульгаве не збочило, але краще виправилося. Господь закликає нас, щоб ми стремилися. І 14-й вірш каже: пильнуйте про мир з усіма і святість, без якої ніхто не побачить Бога. Як важно шукати цей мир і ту святість. Бог нас закликає до цього побожного життя, щоб ми старалися і приближалися до нашого Господа. Святість – це найвища Божа мета для всіх Його послідовників. Господь закликає, щоб ми стремилися до цього, тому що святий – це той, хто відділив себе, який відділений для Господа. Святість була метою Христа стосовно Його народу, коли Він віддав себе на хресті. І в розділі Ефесянам 5:25 написано: Христос полюбив церкву, що віддав себе за неї, для того, щоб її освятити. І ми маємо прощення, освячення в Ісусі Христі. І ми на цьому місці на те й збираємося, на те й шукаємо лиця Божого, щоб приготувати себе, щоб очищатися, щоб освящатися. Святість предназначена Богом, щоб зробити з нас новим творінням і дати нам Святого Духа. І ми переживаємо, коли ми приближаємося до нашого Господа, Бог совершає свою велику працю в наших серцях. Ми також знаємо, що без святості неможливо служити Богу, неможливо бути корисним для Нього. Бог ніколи не може використовувати людину, яка не має тієї святості. І це є підтвердження в другому післання до Тимофія, другий розділ, 20-21 вірш. А в великому домі є різні сосуди – золоті, срібні, дерев'яні, глиняні. Але Господь хоче і каже, хто очистить себе, того буде Бог використовувати. Без чистоти і святості Божої Бог нічого не може робити в нашому серці. І без святості неможливо прийти до Господа і спілкуватися з Господом. Бог звертається до нас, і ми маємо таку <clears throat> велику милість Божу, що Бог звертається до кожного, щоб приготовити нас і очистити, і освятити. І в Псалмі 14 розділі з першим і другим віршом каже: Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм, хто може мешкати на святій горі Твоїй? І відповідь: той, хто в невинності ходить, і праведність чинить, і правду говорить в серці своєму.
Бог закликає, щоб в різних напрямках нашого життя, як наші уста, як наші мислі, як наші руки, як наші ходження перед лицем Господнім, щоб ми очищали себе, щоб ми не прикасалися до нечистого. Знаєте, один із таких моментів, особливо ми знаємо і з історії, коли Бог вивів ізраїльський народ, коли Він провів їх через пустиню, і коли вони стояли в тих єрихонських степах, Бог сказав Ісусу Навину, щоб Він очистив народ. І коли вони очистилися, коли вони приготовили себе, коли вони мали ту Пасху тоді, і після того Господь, коли Ісус Навин наблюдав, і він побачив мужа, він запитав його, хто ти, з наших чи з неприятелів наших? І він сказав, що він воїн Господнього війська. І Ісус Навин впав як мертвий. І він каже йому: сніми обув, бо місце, на якому ти стоїш, воно святе. Коли люди приходять в присутність Божу, коли люди приходять, Господь каже, то місце святе. Подібно так же само, коли Мойсей побачив той горящий куст, і він побачив ту велич Божу, і він в своєму серці посклав на мету подивитися, підійти поближче, побачити, що це є за чудо. І Господь проговорив: сніми обув твою, бо місце це є святе. І Бог закликає нас, коли ми приходимо в присутність Божу. І взагалі Він покликав нас, щоб на всякому місці, де би ми не ходили, щоб ми стремилися до тої чистоти і святості, без якої ми не можемо угодити Господу. Бог бажає, щоб ми приближалися. І Слово Боже каже, що без святості ніхто не побачить Бога. І Матфія 5 розділ, 8 віршом каже: блаженні, чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Заклик жити у святому житті, завжди на всякому місці. Каже, ті люди, вони блаженні, хто ходить перед Господом в чистоті і святості. Слава нашому Господу! Нехай Господь допоможе нам шукати лиця Його, приближатися до Нього і служити Йому щирим серцем на всякому місці, бо Він є Бог святий. І в першому післанні апостола Павла до Солунян Господь закликає, щоб ми жили в святості. І 4 розділ каже так: «А далі, браття, просимо вас та благаємо в Господі Ісусі, щоб ви, як ви прийняли від нас, як належить поводитися вам та догоджувати Господу, як ви й поводитеся, щоб у тому ще більше зростали. Бо ви знаєте, які вам накази дали ми Господом Ісусом, бо це воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглися від розпусти».
Господь закликає до тої чистоти, до тої святості. І далі каже, щоб кожен із вас умів тримати начення своє в святості і честі, і не в пристрасній похоті, як і погани, що Бога не знають, щоб ніхто не кривдив і не визискував брата свого якій-небудь справі, бо месник Господь за все це. І перше казали ми вам на засвідчення, бо покликав нас Бог не на нечистість, а на освячення. Отож, хто це відкидає, зневажає не людину, а Бога, що нам також дав свого Духа Святого. Слава Богу! Бог закликає нас, щоб ми освячилися, щоб ми приготовлялися. І Бог, тих, хто освячується, ті, хто приближається, Бог благословляє і веде своїми великими благословіннями. І коли прийде той день, коли Господь буде забирати, Він сказав, що Він тільки святих буде піднімати з цієї землі. Через все Слово Боже ми бачимо ту велич Господню. І цими днями в нашій церкві проводяться дослідження книги об'явлення про тих 7 церков, які були на цій землі. І Господь каже, я знаю ваші діла. До кожної церкви Він звертається. Знаю твої поступки. Знаю, що ти не можеш терпіти лихих, але маю проти тебе. Господь говорить до нас кожного, ми відчуваємо, як Дух Святий звертається. Він показує, Дух Святий судить помисли, наміри сердечні. Він показує наше становище. І, можливо, часом ми дивимося на того чи іншого і думаємо, якщо він це робить, значить і мені можна. Але Бог святий. І Він сказав, що нічого не чисте не війде в Царство Боже. І Господь закликає нас, щоб ми шукали тої чистоти і святості Господньої. І як я говорив за Ісуса Навина, коли вони очистили, мали ту Пасху, Бог проваджував далі, і Він дав указ, як іти, щоб здобути той Єрихон. Він дав ті правила, і вони поступали. І в кінці він закликав і сказав так, щоб все предати закляттю, щоб нічого не брати з того, що не потрібно. І ми знаємо того чоловіка Ахана, казалося, вони здобули таку перемогу велику. Але чоловік положив в серце своєму взяти то серебро, то золото, той шинарський плащ, бо йому полюбилося. І часто, можливо, в нашому житті є ті речі, які заважають нам. І в наступній історії, коли вони пішли на слідуюче місто Ай, коли пішли розвідники, сказали, треба лише 2-3 тисячі людей, ми здобудемо перемогу. Але вони отримали таке велике пораження. І за чого? За того, що гріх війшов в стан народу. І Бог сказав, щоб вони ізвергнули з себе нечистого. І через різні переслідування Господь звертається. І то, що нечисте, Він говорить, що ми викинули з свого серця. Можливо, в наших серцях є той запинаючий гріх. Можливо, в наших серцях є те непрощення. Господь закликає до святості. Нічого нечисте не може туди війти. Написано, і ми знаємо з Нового Заповіта. Ананій і Сапфіра. Вони положили лише маленьку думку утаїти, хотіли показатися, що вони багато, що вони віддали все, а на самом ділі то все їхнє було. Але ота мисль утаїти і показати себе чимось кращим, вони впали мертвими. Господь звертається до кожного з нас, і я хотів би звернути також увагу до ту притчу, де два чоловіка війшли в храм молитися. І один бив себе в груди і казав: Господи, дякую, що не такий, як той. Я даю десятину, я роблю те чи інше. А другий сказав: Господи, прости мене грішника, помилуй. І він пішов більш оправданий, написано. Нам важливо сьогодні приходити в присутність Господа, шукати лиця Господнього і просити: Господи, помилуй, помилуй нас, звертайся до нас, Боже, навчай, відкривай Духом Святим, щоб ми зрозуміли ту велич Божу. І я хотів би ще нашу увагу звернути перше післання апостола Петра з першого розділу з 13 віршом і нижче. Тому-то, підперезавши стегна розуму і бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. Нам потрібно підперезатися уми свої і направляти, і маючи ту надію на нашого Господа. Бо Він вчора, сьогодні, повіки той самий. Він любящий Бог, і Він віддав себе для того, щоб примирити з собою. І далі каже, і як слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні, бо написано: будьте святі, я бо святий. І коли ви Отцем звете того, хто кожного, не зважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху провадьте час вашого тимчасового замешкання. Бог закликає нас, щоб ми в страхі і тремтінні Совершали наше спасіння на цій землі. І нам дано все необхідне для життя і побожності. Дала нам Його рука. І Бог каже, що ми маємо відвагу входити в присутність Його через кров Ісуса Христа. І сьогодні на цьому місці ми будемо мати трапезу, ми будемо касатися тіла крові Ісуса Христа. Ми будемо вживати. І Господь каже, що для цього ми повинні приходити в чистоті і святості. Тому я закликаю кожного з нас, давайте ми прийдемо в молитві до нашого Господа і будемо просити: Господи, очисть нас, освяти нас, зроби нас сильними в Тобі, щоб ми стояли перед Тобою такими, які Ти хочеш нас бачити. Молимось.